Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Стосовно блекаутів. В Європі почалися блекаути. Все почалося з України, 2022-2023 роки зима, а тепер вже й на Європу переключається. В Іспанії активні блекаути почалися, в Португалії. Воно може розвинутися ще далі. І якщо почнеться така досить жорстка війна між Індією та Пакистаном, двома ядерними країнами, то в Європі можуть настати ще скрутніші часи. Якщо, звичайно, Європа не почне масово будувати якісь альтернативні джерела видобутку електроенергії. Я би хотів подивитися, що буде далі відбуватися для тих, хто мене дивиться вперше. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте подивимося з вами в плані блекаутів, що чекає далі Європу, чи будуть ці блекаути розповсюджуватися. Українці, як завжди, сміються в коментарях дуже активно, кажуть, що давайте будемо перепродувати наші павербанки втридорога в країни Іспанії. Потапу там збираються збирати там якісь пожертви, щоб він пережив ті всі непрості часи там. Давайте подивимося. Так, перша карта, двійка кубків, карта любові, непогана карта. Туз пентаклів, карта грошей, королева мечів. Ну, тут карти чисті, я не бачу чогось прямо сильно чорного, не таке, як в Україні. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта очікування, карта грошей знову, сокровище. Стосовно блекаутів по Європі, я думаю, що не такий страшний чорт, як його малюють, і не треба роздувати з мухи слона. Ну, ввели трохи блекаути, але такого, як в Україні, не буде. Таких графіків відключень, там, що вони будуть сидіти там без світла довго і нудно. Так що, можливо, це і знак того, що між Індією та Пакистаном теж все затихне, дай Боже, щоб воно все затихнуло. Тому що їм є чим воювати, чим бомбити один одного. Хоча там хтось в коментарях сміється, що сміттям будуть один одного закидувати. Але, знаєте, сміх сміхом, але все-таки ядерні боєголовки ці обидві країни мають, не дай Боже. Все-таки хочеться пожити ще трошки на тій планеті. І хочеться трошки, знаєте як, мати можливість побачити завтрашній день. В будь-якому випадку бажаю всім здорового глузду, розуму, здоров'ячка і всього хорошого. Нехай все буде добре. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Дякую велике за те, що ви мене дивитеся. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. З вами був Роман Завидовський. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Підписуйтеся на мої сторінки, там також є дуже багато цікавих відео. Можете їх передивитися, якщо у вас буде бажання. Всього доброго, мирного неба над головою. Побачимось!